Так, а це на п'яте липня стан моєї ожини в саду. Це один з самих ранніх, ну фактично самий ранній сорт у мене це Бжезіна. Урожай просто шикарнючий. Взагалі ожина чудово перенесла неблагоприємні погодні умови навесні. І урожай, ну, гілки просто ламаються. Я хорошенько обрізав її, але все рівно от з однієї бруньки от вона викидає і дає хороший урожай. <clears throat> Той рік в мене фактично цей, в цей період вже була ожина. А от бачимо цей рік, п'яте липня, я вже той рік, ну, фактично їв її. В кінці червня вони, вона була, п'яте липня, і бачимо такий стан. Вона ще, ще зелена. Ну, з яким запізненням цього року все достигає. Доброго дня, сьогодні двадцять третє липня, і в мене тут вже достигає вже, ну, фактично другу неділю такий чудовий сорт ожини, як Бжезіна. Це один з моїх улюблених сортів. Значить, сорт десертний. І що саме головне, сорт ранній. Цей рік на дві неділі пізніше почав достигати, ніж в тому році. В тому році десь п'ятого липня я вже вперше спробував першу ягоду. Але цей рік, ну, такий, як є. Всі знають, що за рік приморозки і червень холодний. Ну, ось так. Але ж все гаразд. Сорт, от хотів ще один плюс по цьому сорту. Сорт дуже зимостійкий. От мінус тридцять витримує без проблем. Напевно, єдиний сорт, який не укривний. Тобто при будь-яких обставинах ви будете з урожаєм. Значить, болячки я не замітив, ні борошнистою, росою я не замітив, що пошкоджувалися, на відміну від тієї ж чеченської, яка там трошки листя було пошкоджене. То з болячками теж все гаразд. Ранній десертний і зимостійкий. І ягода теж не дрібна, крупна ягода. Єдине, що трошки на сонці я бачу, вона припікає. От другий рік замітив, що припікає на сонці. Смак, ну, взагалі кислинки не відчувається, там, ну, така ледь замітна. А так дуже багато цукру, десертний смак. От для любителів такої безпроблемної культури, а тим паче ожини, Щоб посадити і не дуже багато приділяти уваги, то це саме те, що треба. Сорт, я б сказав, просто ну, елітний сорт. Один з кращих серед ожини. Смак просто шикарний. Одна відправна корона, от вважається у мене там десертний сорт, але там все ж таки, ну, є маленька кислинка, особливо коли не на сонці ягода поспіває. Тут навіть якщо десь в тіні, все рівно буде смачна. Відводки я на жовтень буду робити. От хто захоче, той може замовляти. Єдине, що я буду приймати замовлення, ну, два і більше. Тобто один саджанець я, ну, висилати не буду, ну, немає сенсу. Там більше збитків на пакування і часу витрачання. Але от хто не має, ну, бжезіни, я рекомендую. Дійсно, ягода просто шикарна. Бжезіна. Ось, до речі, я тут з кущика зібрав урожай ось такої немаленької ягоди. І бачимо ще стільки-стільки зеленої. Тобто плодоношення дуже розтягнуте, десь на місяць. І ще до кінця липня, до середини серпня я буду їсти цей чудовий сорт.